Відомий всьому світі стейблкоін U S D T, також відомий як Тетер, став наріжним каменем незаконної діяльності по всьому світу. Від нафти Венесуели до обхід санкцій Московією, цей інструмент став справді ефективним для тих, хто хоче обходити санкції. По суті, він девальвує самі санкції. І як так сталося, чому ніхто не може нормально побороти цей канал незаконних транзакцій? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. U S D T, як і багато інших стейблкоїнів, задумувався як цифрова альтернатива долару. Ну, тобто, якщо треба робити різні розрахунки, обходячи стандартну валюту, фіатні гроші, або не використовувати монети з нефіксованою ціною. Останні або мають втрати через комісію, або через плаваючу вартість, тобто так чи інакше маємо ризик втрати під час конверсії. І саме з задумкою вирішити цю проблему у дві тисячі чотирнадцятому році був запущений цей самий U S D T. За своєю логікою, тобто логікою, яка вкладалася при його створенні, Тетер має бути доступний до всіх без якихось комісій. Тобто така класична форма криптовалюти, яка не обтяжена жодною формою, окрім впливу її авторів. За десять років існування цей стейблкоін отримав неймовірну популярність. В наші дні ним користується понад триста мільйонів осіб, а щоденний обсяг транзакцій перевалює за сто дев'яносто мільярдів доларів. Анонімність, яка є легким синонімом слова неконтрольованість, по суті почала турбувати уряди країн, зокрема Сполучених Штатів Америки. Річ у тім, що долар на операції з доларом для США є інструментом впливу на країн, які порушують якісь світові домовленості і багато чого іншого. Заборона на операції з доларом, як загальноприйнятою валютою, фактично відрізала таку країну від великої частини зовнішньої торгівлі, важке покарання навіть для найбільш розвинених економік світу. Принаймні так було раніше, але з появою Тетер, по суті, цей вплив почав нівелюватися. Подумайте самі, є долар, немає долара, немає значення, якщо можна гнати гроші через крипту і взагалі не хвилюватися через американського законодавця. І цю валюту в крипті, через яку ти гониш торгівлю, визнають всі, ну майже всі. І точно вона набагато більш ефективніша, ніж болівари венесуельські чи московський рубль. Але наробив проблем Тетер не тільки на міждержавному рівні, але і на рівні торгівлі між особами. Справа в тому, що він дуже сильно стимулює розвитку чорного ринку. Звісно, що був і залишається зручний для цих задач біткоін, і що сервіси-міксери дозволяють заплутати сліди так, що ніхто не знайде крайніх. Але питання реалізації нелегальних доходів, які зберігаються у крипті, стояло досить гострим чином довго. От би з'явилася стабільна, прив'язана до якоїсь світової валюти криптомонета, яка при цьому повністю анонімна і приймається дуже багатьма у якості платіжного засобу. От, власне, вона і з'явилась. Завдяки такій шаленій популярності Tether Limited, компанія-розробник, наразі є однією з найприбутковіших на планеті з річним прибутком на рівні шість мільярдів двісті мільйонів доларів США. Це на сімсот мільйонів більше, ніж однієї з улюблених компаній конспірологів BlackRock, яка є найбільшою компанією з управління активів у світі. Це при тому, що у Тетері працює менше ста осіб, принаймні, як заявляють в компанії. Тобто це питання сильних світу цього. Ніхто не хоче, аби інструменти впливу на світову політику, зокрема Сполучених Штатів Америки, перетворилися на гарбуза. Власне, через це уряд Америки і звернув увагу на компанію Tether Limited. А повертати погляд є за що. До прикладу, U S D T став улюбленою іграшкою в обкладенні санкцій Венесуелі, за допомогою якої вони отримували платежі за свою нафту. Мадуро навіть пропхав окремий закон, який дозволяє використання криптовалют у державних розрахунках. Там ще була цікава історія, коли один посередник киданув всіх і забрав частину виручки з нафти собі. За це поплатився, до речі, він і міністр нафтової промисловості, який втратив свою посаду. Не менш цікава і заплутана історія Тетера з Московії. Аналогічно до Венесуели, країна-бензоколонка використовувала і використовує стейблкоін для торгівельних операцій, які підпадають під санкції, з тією тільки різницею, що на державному рівні для розрахунків крипта у них не дозволено, тож усі операції робляться через посередника, якого в старій традиції, у випадку чого можна назначити цапом відбувайлом. До прикладу, Росбанк організовує банківські перекази для клієнтів, щоб вони могли розраховуватися з постачальниками за кордоном, згідно з презентацією компанії, поширеною в червні. Про це ми більш детальніше і цікаво писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Використовують на Московії Тетер не тільки для уходу від державних санкцій, але й персональних теж. А також взагалі, аби купити долар без того, аби тебе помітили якісь банківські регулятори чи держава загалом. Там, власне, стейблкоїнами користувалися раніше, але коли почалися санкції проти Московії, то чи не кожного дня зростають об'єми. За багатьма даними, саме U S D T використовують московські еліти для того, аби зберігати свої накопичення, вважаючи цей коін релевантним і стабільним. Але повернімося до питання контролю. Власне, для компанії немає нічого нового, аби співпрацювати з правоохоронцями. З дві тисячі вісімнадцятого року, з моменту вже популярності U S D T, компанія заблокувала дві тисячі сімсот гаманців з рахунками на сто п'ятдесят три мільярди доларів. Але по факту заблоковано було лише трохи менше півтора мільярда доларів. Справа в тому, що при арештах гроші одразу виводилися в інші форми, в коїни або в готівку. І тут постає питання на рівні не заблокуйте рахунки цим поганим хлопцям, а заблокуйте рахунки цій країні, яка порушує міжнародне право. Тобто мова йде про зовсім інші обсяги, а саме з них, точніше з комісійних платежів та плати за випуск монет, компанія має основну масу своїх прибутків. Що буде робити компанія, не ясно: позбавитися прибутків заради світлого планетарного майбутнього або включити нейтралітет, щоб зберегти можливості заробляти. Дилема існує. Звісно, ніхто посилювати арешт гаманців не буде, тому що просто ці гроші будуть виводити. Мова йде про більш тісну співпрацю, і Сполучені Штати будуть її просувати. Справа в тому, що, скоріше за все, регулятор буде просити дані, які є у компанії, і хто є власниками гаманців, тобто в режимі реального часу контролювати процес. Проблема тільки в тому, що в цьому разі нищиться одна з основних підвалин валюти і її цінності в очах гравців ринку.
Як бачимо, не тільки хороших гравців. Що ми маємо у підсумку? Бачимо перші дзвіночки, як будуть виглядати криптовалюти після державного втручання. А держави не можуть не втручатися. Як бачимо, це питання світової безпеки. Зважаючи на те, що U S D T став, по суті, фінансовою інфраструктурою для Московії в міжнародних переказах, це питання лише часу, коли за них візьмуться серйозно і загалом за регуляцію криптовалют. І хоч по світовій лібертаріанській і навіть більше б сказали анархокапіталістичній ідеї буде нанесений серйозний удар, та все ж таки нам, українцям і всім добрим людям світу, стратегічно від того худа не буде. Така наша думка. Тому що можна скільки хочеш говорити про свободу слова в Твіттері чи про фінансову свободу в U S D T, але якщо нею користуються люди, які нищать світ і нищать цілі країни і міста, то наша така свобода потрібна. Тут треба справді шукати якісні інструменти, які б не знищили б свободу, а захищали б її свободу у широкому розумінні. До зустрічі!